Так, маємо такі двері прихованого монтажу. Вже встановлені. Раніше встановлювали коробки, тепер вже все оздоблене. Двері висотою два тисячі чотириста міліметрів. Ця двері в санвузол, зроблені відкоси. Дивіться, все з плиточки гарненько як. Ця сторона дверей фарбована внутрішня. Зовнішня сторона в колір стін. Ось такий вони мають вигляд. Зараз їх відкрию. Чорний профіль по контуру. Тут вже завершення ремонту йде. Ось так вони виглядають. Високі двері мають завжди гарний вигляд. два тисячі чотириста ми робили два тисячі сімсот і два тисячі шістсот і робили і до стелі. Ось такі гарненькі двері прихованого монтажу. Зараз цю закрию. Ось так. Ось так. Магнітка не. О, все. Магніточка, зазорчик мінімальний. Майже його тут і не видно. Все. Кому цікаві такі двері, звертайтеся.